Зробили нові бункера, дуже зручно, тому що відкриваєш і зерно не треба лізти в бункер.
Пані Олена показує запаси зерна на зимовий період. У цих бункерах, каже, раціон для вісімдесяти відсотків мешканців зоопарку.
Заготовили пшеницю, того, що її вже прибрали, соняшник, залишилась у нас овес, залишився тільки, залишилась тільки кукуруза.
Усе зерно зберігається в ось таких бункерах та контейнерах. Хоча раніше, пригадує, було не так.
Раніше у нас воно зберігалось в мішках, в мішках ну дуже незручно, тому що, виходить, ну якби не було, це мішки є мішки. Тепер бункери, бункери вже більш, ем, адапто-, е, більш зручні, тому що знизу стоїть е, прийомник, з якого можна набрати зерно, не залазячи в бункер.
А тут один із підземних складів.
Інсектарій або ще акватераріум. Вони отримують яблучка.
У цьому приміщенні видають овочі, фрукти, м'ясо та рибу. Поряд у холодильнику зберігають запаси, які швидко псуються. Все за суворим режимом, каже доглядальниця Інна.
Два рази на тиждень, в понеділок і в четвер. Набираємо те, що нам потрібно, яблука, як завжди, там банани, апельсини, гарбуз. Все оце беремо і йдемо до себе.
А тут запас сіна на зимово-весняний період.
Ви можете побачити тут декілька секцій, якраз де ми зберігаємо наше сіно.
Загалом, каже директор зоопарку Євгеній Іван, підготовка до зими на фінішній прямій. Подбали і про безперебійні джерела живлення.
Забезпечені двома великими генераторами на випадок відключення електроенергії, блекаутів. Зоопарк повністю зможе покривати свої витрати якраз за електроенергією, тобто у нас і холодильники будуть працювати, і все інше.
Та незалежно від пори року, каже пані Олена, до тварин потрібен особливий підхід.
Отримають але ми вже знаємо, вони знають, що я дуже цей переборчиві, як і люди. Сьогодні хочуть, завтра не хочуть.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.